Благодійний концерт на підтримку молодих людей з обмеженими можливостями відбувся в селі Саджавка. Юні ентузіасти показали свої унікальні танцювальні можливості, не дивлячись на те, що сидять в інвалідних візках. Основою концертної програми став танцювальний колектив «Глорія». Учасники випромінювали щиру любов, дарували надію та скріплювалися вірою. Кожний їх виступ супроводжувався шквалом оплесків глядачів. У такий спосіб громада села дякувала аматорам танцювального мистецтва і за високий рівень виконання, і за силу волі, мужність, терпіння, які їм довелося проявляти у повсякденних нелегких тренуваннях. Мешканка села Саджавка Дар'я Максим'юк на концерт прийшла до кінця, не знаючи, хто виступатиме, думала сільські діти, а коли побачила, очі від сліз не висихали.
І через то відбувають ці діточки таку. Дуже мені подобається і за цими дітьми я так плачу, що я не можу навіть дивитися на них, що вони такі нещасні, що чого їх Бог так покарав. Але пише Святе Письмо, що діти відбувають за 10-те покоління. Видно, що щось десь хтось у родині чимось загрішив. І через то відбувають ці діточки таку кару.
Благодійний концерт «На крилах милосердя і добра» організований параолімпійською чемпіонкою Надією Стефурак. Ця відважна людина, незважаючи на складні життєві труднощі, зуміла доказати, що за будь-яких обставин життя треба любити. 3 роки Надія займається танцями, завоювала титул «Міс Україна» на візку, «Міс Буковина» на візку. І це далеко не все, чого прагне жінка.
В минулому році в мене була ідея, щоб збирати на наш танцювальний колектив кошти, і плюс ми в минулому році збирали ще на Снятинський будинок інтернат, другі люди нам допомагали. А в цьому році ми вже попросили Юрія Богдановича, щоб нам посприяли трошки в Надвірні, щоб допомогли, щоб цей концерт відбулися будинки культури, щоб теж допомогли нам. І ми збираємо тільки на наш танцювальний клуб «Глорія». Нам цікаво показувати, що життя одне і треба жити, показувати примір іншим, бо в кожному селі, можна сказати, в кожному місті є люди з інвалідністю і так само здорові завжди падають духом, що їм теж потрібна підтримка. Можуть сьогодні подивитися на нас і зробити висновки, що ці люди сьогодні мордуються на плитці, а ми якісь труднощі падаємо духом.
Долучились до благодійного концерту Івано-Франківська просвіта, Богородчанський будинок культури та ще ряд юних вокалістів, які вважають своїм святим обов'язком допомагати людям. Співачка Віра Дашко від початку туру не пропустила жодного концерту. Вона будь-що приходить підтримати своїх друзів.
Люди дуже позитивно сприймають, оскільки спілкувалися, люди один одному переказують, що дуже, дуже гарні концерти.
Щоб із окремих рухів і душевних поривань отримати в результаті чи емоційний рок-н-рол, чи плавний вальс, чи запальну румбу, треба було неустанно працювати. Успіх і визнання, каже художній керівник Віталій Савчук, учасники «Глорії» досягли лише завдяки великим старанням, неабияким фізичним зусиллям, упертій боротьбі над самим собою.
Танцювати, я тільки з радістю відгукнувся на. В принципі, це була їхня ідея, щоб вони навчалися танцювати. Я тільки з радістю відгукнувся на цю пропозицію і вирішив їм допомогти.
Тобто вони хотіли танцювати з великим бажанням. Ну а я як професіонал, моя задача допомогти їм, незалежно від того, чи це оплачується робота, чи не оплачується. І працюючи з ними, вони навчаються, я біля них.
Всі зібрані кошти підуть на лікування учасників клубу. Концертний тур за підтримки благодійного фонду Юрія Дерев'янка Надвірнянщиною триває, і кожен може долучитися до доброї справи.